Цього тижня Україна продовжила ще на рік санкції проти Росії. 335 фізичних осіб отримали низку заборон. Хто на в'їзд на територію України, хто на виведення з України грошей за кордон. Ще 167 російським підприємствам фактично заборонили здійснювати комерційну діяльність в Україні. Санкційний список за рекомендаціями Кабміну, Служби безпеки, Нацбанку звела докупи Рада нацбезпеки та оборони та підписав президент. Основна підстава застосування санкцій – це дії, що ставлять під загрозу національні інтереси, безпеку, територіальну цілісність, сприяють тероризму чи призводять до окупації території України. Та до списку увійшло чимало компаній, далеких від військово-оборонного комплексу РФ. Очевидно тому, що одна з цілей санкцій – не давати змоги російським фірмам заробляти на нашій державі, сплачуючи податки в російський бюджет. Але при цьому в Україні немає заборони російському бізнесу перемагати в українських державних тендерах. Тобто вони й далі отримують наші бюджетні гроші. Щоб привертати поменше уваги, деякі бізнесмени, схоже, просто маскуються під таких, що не мають стосунку до країни-агресора. Саме таку історію розповість Олександр Чорновалов.
Метро – найпопулярніший вид суспільного транспорту у Києві. Щоденно столична підземка перевозить понад мільйон пасажирів. Після трирічної перерви Київ поновив плани по будівництву нових станцій метро. Комунальне підприємство «Київський метрополітен» провело тендер на розробку проекту нової гілки метро на один з віддалених житлових масивів столиці – Виноградар. Поки у цей спальний район ходить лише наземний транспорт. Підрядник повинен запропонувати три варіанти, як прокласти гілку метро від станції Сирець на Виноградар. Всього гілка планується на 5 або 6 станцій. На тендер прийшли три компанії. Переможцем визнали фірму товариство «Київметропроект». Вона запропонувала спроектувати нову гілку за найменшу суму – 141 мільйон гривень. Це, звісно, тільки за сам проект.
Українське законодавство зобов'язує вибирати компанію з найменшою ціною. Київметропроект надав найменшу вартість.
Проект фінансується з двох джерел – за рахунок власних коштів метрополітену, тобто грошей, зібраних з пасажирів та реклами, а також з бюджету міста Києва, тобто платників податків. Хто ж заробить ці гроші? Ще за 3 місяці до оголошення тендеру фірма, яка зрештою його виграла, перебувала у власності Російського інституту «Мосметропроект», заснованого Міністерством майнових відносин Росії. Але прямо напередодні українського державного тендеру Московський інститут нібито продав свою київську фірму американській компанії «Валард Інжинірінг». Кінцевий власник американської фірми – російський бізнесмен Валерій Абрамсон.
Абрамсон – почесний будівельник Росії, бізнесмен, тісно інтегрований у російські структури, в тому числі й навколодержавні. Входить в експертну раду при комітеті Держдуми з питань будівництва, очолює комітет підприємництва в сфері архітектури Московської торгово-промислової палати, очолює раду директорів фірми «Метрогіпротранс», яка розробила проекти усіх нинішніх працюючих ліній московського метрополітену, очолює будівельну компанію «Інфраструктура», якою донедавна володів на пару з олігархом Романом Абрамовичем. Ця фірма освоїла мільярди російських бюджетних рублів на побудові мостів, тунелів, доріг. Тепер Валерій Абрамсон освоїть мільйони українських бюджетних гривень. В Київметропроекті визнають, що попри американське маскування, їхнім кінцевим бенефіціаром є російський бізнесмен.
Сейчас вот то, что я знаю, что владелец, конечный бенефициант, это Абрамсон действительно, а компания Воларт.
Он все-таки российский бизнесмен или американский, учитывая, что у него
Паспорт у него американский, я его видел сам. Он показывал, очень интересный паспорт, там странички там разными зверюшками изображены. Вот. А насчет российского, я думаю, что у него бизнес по всему миру, там, где выгодно.
Щоб отримати коментар самого російського бізнесмена, ми зателефонували у його приймальню в Москву.
Его нет в данный момент в Москве. Я могу вам, в принципе, дать номер телефона, вы сами тогда там.
На мобільний телефон Абрамсон також не відповідав. У київському метрополітену, який провів тендер і обрав фірму лише замасковану під американську, просте пояснення. По-перше, інші дві фірми, що пройшли на тендер, один державний український інститут, інший приватна інженерна компанія, запропонували вищу ціну за свої послуги з розробки проекту метро на Виноградар. По-друге, обирати росіян, щоб віддати їм бюджетний підряд в Україні, не заборонено. Вони на це взагалі можуть не зважати.
Законодавство України не вимагає від київського метрополітену перевіряти такі дані. Є у нас спеціальні органи, є там Служба безпеки України, так, яка перевіряє всю інформацію, яка викликає якісь підозри.
Виходить дивна ситуація. З одного боку, Україна вибірково за непрозорим принципом вносить у свій санкційний список російські компанії, які не мають прямого стосунку до оборонно-промислового комплексу країни-агресора, а просто щоб не давати їм заробляти в Україні. А з іншого боку, українська влада не має чіткої визначеної політики, яка б забороняла віддавати росіянам принаймні державні замовлення, тобто гроші українського бюджету, сформованого українськими платниками податків.